Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. В світі відбулися суттєві позитивні для нас зміни. Трамп і наші європейські партнери погодилися з тим, що необхідно піти на ескалацію конфлікту з Ерефією руками України, само собою. Для цього Україні передаються ракети і нові літаки. Літаки – це гріпени. У нас десь є зараз дві, здається, штуки гріпенів. Виробництва СААБ передадуть іще з десяток, щонайменше. Під них є ракети протиповітряної оборони, тобто вони зможуть збивати на достатньо далеких відстанях московицькі літаки, а також буде передано близько 300 ракет 500-кілометрової дальності, які можна під ці гріпени підвішувати. Зараз вважається ними, нашими західними партнерами, вважається, що 300 ракет в цілому достатньо для того, щоб винести всю прифронтову інфраструктуру московитів. Мова йде не за томагавки, томагавки, можливо, не будуть поставлені, але будуть поставлені ракети інших різновидів. Все це в тому випадку, якщо московити не підуть на угоду про заморозку конфлікту по лінії зіткнення. Вони, швидше всього, не підуть. Втім, в Московії накопичуються серйозні економічні проблеми, мають місце страйки на деяких підприємствах, акції громадської непокори на тих самих підприємствах, які перейшли вже на чотириденний робочий тиждень, де не виплачується заробітна платня. Звісно, жалюгідними московицькими страйками неможливо повалити режим, і московити – це та публіка, яка ніколи не бунтувала і ніколи серйозно бунтувати не буде. Московити – це народ вертухай. Тобто будь-який режим за допомогою московитів може душити повстання національних околиць. Але самі московити ніколи не повставали. І всі ті повстання Разіна, Булавіна, Пугачова – все це національні меншини. І Разін, і Пугачов – це уроженці малоросійської станиці Зімовейська, тобто вони етнічні українці. А повставали в їхніх повстаннях калмики, козаки, башкіри та інші інородці. Те саме і революція 17-го року була здійснена, це Петроградський переворот був здійснений руками солдатів Петроградського гарнізону і матросів Балтфлота. Це все публіка. Балтфлот – це на 80% українці. Весь революційний терор – це українці, поляки, євреї і кавказці. Звісно, після того, як режим Романових впав, то тут ванюшки вже взялися грабувати і нищити все, що бачили. Але до того ні.
Нічого такого не було, і після того, як більшовики перемогли, то ванюшки стали саме тим от народом вертухаєм, яким вони завжди і були. Ми з вами сподіваємося на інше, ми сподіваємося саме на національні меншини. Між іншим, в Якутії щось там намічається. Московити вирішили зменшити кардинально кількість годин на вивчення якутської мови в якутських школах, щось там звести це до символічних 2 годин. Якутія трошки хитається і, можливо, зараз почне трошки хитатися і Кавказ. Але в більшій мірі ми сподіваємося на палацовий переворот, тому що стратегія Путіна і економічна політика московицької держави, і стан московицької економіки сильно заважає людям з оточення Путіна. Власне, з цього підвалу або з цього бункера ми вже ловимо певні тривожні для режиму ознаки. Одночасно здійснюється атака на двох найближчих до Путіна людей, на Кадирова і Лаврова. Якщо Кадирова чмирять достатньо давно, чмирять зетники і чмирять військові, але це вже перекинулося і в кремлівські коридори, то на Лаврова буквально останні 2-3 дня здійснюється атака силами офіційних засобів масової інформації. Щось там зараз буде відбуватися в Ерефії. Є таке явище, як революційний резонанс. Певні країни і певні місцевості перебувають між собою в резонансі. Скажімо, Україна перебуває в резонансі з Балканами і Кавказом. Ми завжди знаємо, що якщо щось там починається на Кавказі, то так чи інакше ми незабаром побачимо якісь подібні явища, наприклад, руйнівні і в Україні, і на Балканах, або навпаки. Якщо щось трясеться на Балканах, то це так чи інакше задіває і Україну, і Кавказ. Це абсолютна містика, але тим не менше ми це дуже часто спостерігаємо. Раніше ми були в трохи іншому резонансі. От, наприклад, 1648 рік. Це другий кривавий етап англійської революції, це фронда у Франції, це падіння штатгальтерства в Голландії, це повстання в Сицилії, повстання в Південній Італії і це початок Хмельниччини в Україні. Здавалося б, країни жодним чином між собою не зв'язані, хіба що дуже побіжно. Але тим не менше дуже подібні події відбуваються в такій широкій смузі. Одночасно, між іншим, відбувалася і картезіанська революція у світосприйнятті європейському. І я можу наводити багато прикладів із давньої і зовсім нещодавньої історії, як це відбувається, пояснити це неможливо, такі от резонансні явища, але вони, очевидно, мають місце. Зараз навколо Московії починаються події в тих країнах, з якими Московія перебуває в резонансі. Це в Китаї, там вирішується питання по Сі Цзіньпину, і, швидше всього, він не утримується при владі. Там давно стоїть це питання, але зараз виходить на фінішну пряму. І Афганістан, як ви знаєте, захотився воювати з Пакистаном. Пакистан завдав авіаційних ударів по Кабулу і по деяких провінціях Афганістану. Афганці атакували прикордонні пакистанські пункти. В Пакистані нестабільна політична ситуація, армія там має значно більший авторитет, ніж будь-яка політична партія. Подивимося, як впорається зараз пакистанська армія. Окрім того, Пакистан зараз вибирає між Китаєм і Сполученими Штатами. Він останнім часом схилявся більше до Китаю. Китай багато інвестував в Пакистан, передав йому частину авіапарку, озброював і кредитував Пакистан. Але до цього весь час Пакистан був клієнтом Сполучених Штатів. І зараз, здається, Сполучені Штати в своїй антиіндійській і антикитайській політиці знову намагаються спертися на Пакистан. Можливо, саме в зв'язку з цим і викликано оце непорозуміння з талібами. В Афганістані ситуація виглядає більш стабільною, хоча існує конфлікт між Талібаном і Аль-Каїдою. Аль-Каїда значно слабша, ніж Талібан, але Талібан – це місцева сила, а Аль-Каїда – це сила глобальна. Ми дуже погано знаємо там внутрішню ситуацію в Афганістані, всі знають її погано те, що там насправді відбувається, але будемо з цікавістю спостерігати. Зараз я нагадаю вам про те, що варто сходити на виставу «Княгиня Ольга» за моєю п'єсою, яка йде в культ-театрі. Кілька вистав іще буде в цьому місяці. І є ще одна важлива річ, яку я вам хочу сказати, це про роботу ворога всередині нашої держави через інформаційно-психологічні операції і через пропаганду. Є така країна Молдова, ви знаєте, і на те, щоб добитися позитивних для себе результатів виборів в Молдові, Московія викинула 300 мільйонів доларів от на ці вибори. Більшість із цих грошей пішли на пропаганду проти Санду, проти молдовського проєвропейського уряду, а частина грошей пішла на оплату агентури і на організацію мережі масових безладів. Московити купили багато агентури серед політиків і журналістів, і дякую Богові, що молдовські спецслужби за допомогою румунських спецслужб зуміли протидіяти цій деструктивній лінії Московії. На деструктивну пропаганду всередині України Московія витрачає значно більші гроші. Робить це давно, постійно, систематично і буде робити в подальшому. Мета московицької пропаганди всередині України – нацькувати військовослужбовців на військове командування, нацькувати населення на політичне керівництво, зірвати мобілізацію і по можливості спробувати внести розбрат в організм державного і військового управління. Московити широко використовують ботоферми і різні інформаційні технології.
Але їм подобається залучати до цієї діяльності знаних в Україні політиків, журналістів і блогерів. І, на жаль, їм це занадто часто вдається. Один з останніх прикладів, вірогідно, саме так московити залучили до співпраці двох українських журналістів Романа Кравця та Романа Романюка, які вигадують і поширюють інформацію про конфлікти всередині українських силових структур і про конфлікти силовиків з Офісом президента. Їхньою улюбленою темою є протистояння голови СБУ Малюка з його першим замом Покладом, обидва герої України, також про війну СБУ проти ГУР і про ворожнечу Зеленського, Єрмака і Буданова. Ці історії Романюку і Кравцю підкидає Борислав Береза, який втік з України і спеціалізується на такого роду скандалах. Він систематично поширює політичну дезінформацію, і вони з його рук теж систематично поширюють політичну дезінформацію. Кравець і Романюк не були в армії, не воювали, вони мають бронь, і от цікаво, ким і з якою метою вони заброньовані. До речі, багато хто з українських журналістів воює. Ну, для прикладу, Карп'як мобілізувався до ДШВ, можливо, ви такого знаєте. Також пішов в армію Логвиненко з Українера, таке видання. Його добре знають оці от двоє, про яких я казав. Втім, є вірогідність, що Кравець і Романюк поширюють вигідну Москві дезінформацію не за завданням своїх московських кураторів, а з власної ініціативи. Заради хайпу, так це зараз називають, хайп. ФСБ взагалі має багато добровільних безкоштовних помічників в Україні, які згодні на знищення української держави, аби тільки була знищена українська влада. Що б там не казали журнашлюхи, Малюк і його перший зам Поклад здійснюють історичні операції проти Ерефії. І їхніми зусиллями українські спецслужби увійшли в трійку найсильніших спецслужб світу. Під керівництвом Буданова розквітло головне управління розвідки України і братство, яке входить до центру Тимура Головного управління розвідки, може це впевнено підтвердити. Вигадки про конфлікт Офісу президента і Буданова давно спростував сам Буданов, спростувало головне управління розвідки, але вороги не втомлюються це повторювати у сподіванні, що хтось таки в це повірить, чи сам Буданов, чи Офіс президента. Дяка Богові, що весь час Повномасштабної війни українське суспільство, армія, українські спецслужби, влада демонструють монолітну єдність, яка є необхідною передумовою нашої перемоги. На жаль, і вони, і ми всі також демонструємо дивну толерантність до агентів ворога або корисних ворогові ідіотів, які цьому ворогу підспівують. Можливо, оцим Кравцю і Романюку час уже <clears throat> мобілізуватися або, враховуючи їхню увагу до головного управління розвідки, піти, наприклад, на контракт до центру Тимура, де вони в рядах штурмовиків братства зможуть переконатися, що у Буданова є конфлікт з Путіним, а з офісом Зеленського у Буданова жодного конфлікту нема. З урахуванням дефіциту піхоти на фронті давно вже час мобілізувати журналістів і представників громадянського суспільства. Громадянське суспільство – це ті люди, які перебувають на грантах фонду «Відродження» і фонду імені Рози Люксембург. За цими учасниками гей-парадів буває весело спостерігати, але, можливо, і ще кориснішими вони будуть в рядах піхоти. Звісно, не всіх журналістів потрібно мобілізувати. Я знаю десь десяток журналістів, які приносять користь державі, не шкодять принаймні. Але в цілому мобілізація і серед цієї категорії населення потрібна, бо інакше як ми отримаємо своїх власних українських Хемінгуєїв, Воннегутів і Юнгерів. Але позаяк ми з вами палко жадаємо післявоєнного розквіту української літератури, то, звісно, всю цю писючу публіку потрібно мобілізувати зараз, бо потім буде пізно. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.